Ми запустили клуб негідників в українську політику. Тих людей, які, по суті, повинні догнивати, вже догнивати у в'язницях, вони прекрасно себе почувають в українському парламенті, в українських урядах. Тому тільки через вибори. Вибори за виборами. Наче пральна машина. Знаєте, пральна машина працює, і вона робить один оберт, другий оберт, третій оберт. Це вибори. І кожен раз нові вибори очищають парламент, роблять його кращим, роблять його кращим. На нього йдуть ті, хто вчора багато обіцяв. І вони на наступних виборах через 2 роки повинні звітувати. І отже, у нас зменшиться кількість тих, що все і всім обіцяють. Друге, ми людям привідкриваємо, розкриваємо настільки, наскільки можливо, очі на тих чи інших політиків. Ну і ви знаєте, як журналіст, що кожні вибори – це фокус на кандидатах і партіях. Спосіб фінансування, спосіб роботи, члени команди, кого в команду береш, що будеш робити. Це все разом велике прання, яке потрібно робити якомога частіше. Нам це треба пережити. У нас молода демократія, і те, що переживали окремі країни 100, 200, 300, 400 років, нам треба пережити за 10, 20, 30, інакше ми зникнемо.